Робить до 12:30. І от вона їде із Закревського до трамваєм і йде пішком. Я хочу, щоб все-таки дежурила міліція. Дружинники, як це було раніше. Не до 9 вечора, а хоча б до часу.
Сделайте, пожалуйста, доступ в суд Деснянского района для людей с ограниченными возможностями. Сколько здесь живу, и меня туда носят на руках.
У мене тут є помічниця, яка записує. Значить, я найближчим часом, щоб не втрачати час на звернення до суду і до влади, я на себе, якщо дозволите, візьму таку зобов'язання і зробити заїзд для людей, які з обмеженими можливостями. Руслана записує. Що стосується міліції.
46-й, щоб ходив у нас, бо вона їде аж на трамваї тільки.
Так, давайте не зразу все. Значить, що стосується міліції. Значить, моя позиція дуже проста. У нас потрібна не тільки міліція, яка займається там кримінальними і так далі злочинами, а повинна бути муніципальна міліція, як у всьому світі, яка буде охороняти наші вулиці, яка буде наглядати за громадським порядком і так далі. На сьогоднішній день позиція депутатів Київради більшості і Віталія Володимировича Кличка така. Ми в законодавчому порядку повинні визначити, яка ця міліція буде, як ми її будемо фінансувати, як вони будуть працювати. Тому що це проблема, яка стосується всіх. І безпека на вулиці, перш за все, зробимо це.
А возобновить.